Привіт, це Ніка. І сьогодні я прийшла з такою вічною темою, яку ніколи до кінця не вичерпаєш. Тому я скажу, що, на мою думку, мрії – це те, що робить нас живими. Тут могли б бути зачитані деякі цитати про мрії, але мені жаль, що я не зможу запитати і почути вашу відповідь, яку першу фразу про мрії ви згадали. А тепер передісторія. Одного вихідного вечора ми вдома переглядали фільм «Втеча з Шоушенку». У цьому фільмі нам доносять, що потрібно бути наполегливим, бути вірним собі, вміти дружити і так далі, але я зачепилась за іншу думку. Головний герой мав чітку мрію щодо того, де він хоче бути і чим займатись. Він розповів своєму другу, Рудому, про мальовниче мексиканське місто біля океану, про бажання мати маленький готель і човен. Ця мрія була чітка і видима для нього. Та цікавим мені видалося те, що, обережно спойлер, він досяг цього і після втечі з тюрми таки втілив задумане, а що було з його другом, якого випустили пізніше. Після звільнення він мав маленьку кімнату, просту роботу, але відчув себе зайвим, чужим, непотрібним після проведених сорока років у в'язниці. Він роздумував над самоцензура губством, як це зробив інший персонаж раніше, будучи буквально на цьому ж місці. Та Рудий відчув необхідність виконати обіцянку, яку він дав, і подався до місця, про яке йому розповідав Енді. Знайшовши скриньку з грошима і листом, він вирушив у подорож до Мексики. І ось тут я усвідомила, що мрія Енді була настільки сильною, що вона врятувала самого Енді, але також і Рудого. Якщо б не вона, Рудий таки б зробив самоцензурогубство, тому що у нього не було нічого, що могло б затримати на цій землі, але була одна мрія, якою з ним поділились, і вона його втримала, та й, можливо, подарувала єдиний шанс на справді щасливе життя, нехай уже у похилому віці. Не знаю, як це описати, щоб донести, як мені це йокнуло всередині, але я ледь стримувала сльози, думаючи про це після перегляду. Бо все ж таки дійсно, мрії можуть рятувати не одне життя чи просто приносити радість у життя інших. І тут я представляю вам притягнуту за вуха мою теорію. А що, якщо одна з причин, чому люди паруються, це можливість бути співучасником мрій інших?
Згадайте момент, коли відчувається апатія, знесилення, розчарування і розпука, але поряд є партнер, який живе і мріє. І коли ти трагічно запитуєш, для чого все це? Що хорошого може статись? Просто легко відповідає про мрії. Нагадує, що скоро літо і можна піти разом на пікнік, з'їсти твоєї улюбленої черешні, пограти карти, або що скоро буде цікавий день народження, який ви відвідаєте, або що ще трошки і ви переїдете на інше, нове місце і зможете його прикрасити так, як вам подобається, чи будь-що інше. І якось трагічність відходить. Так, воно не витягує повністю, але дає краплю надії, і зароджується малесенька, але мрія. І жити наступний день вже якось не так і страшно. Так, інколи мрії зовсім не допомагають в стосунках, але я швидше схиляюсь до думки, що ви просто не маєте бути разом, якщо мрії вас розлучають. Ось, наприклад, фільм «Ла Ла Ленд». Історія кохання двох великих мрійників, яка завершилась втіленням мрій, але окремо. Чи стає трішки сумно? Так, ми ж вболівали за них. Але з іншого боку, якщо трішки довше подумати, то я рада за них. В них був чудовий спільний досвід, але їх час просто вийшов. А вони стали тим, ким хотіли, і якщо добре придивитись, то на кінці вони теж раді один за одного, за мрії, що стали реальністю для них обох. Втілення мрії у щось фізичне, щось конкретніше. Для мене це метелик у «Володарі перснів». Можливо, ви пам'ятаєте, як Гендальф у момент, коли, здавалось, немає жодного шансу, жодної надії, бачив метелика, який з'являвся на мить і летів у невідомість, але залишав по собі відчуття у тої надії і сили, що все може бути добре. Та й не загал цей твір про мрії, про мрії великі, як повернути міць королівству, і маленькі особисті мрії, спробувати ще раз воду, полуницю чи почути шум трави. В цій історії нам ще й показують, що якщо мрії перетинаються і дуже сильні, то можна побороти найбільше зло, найважчі труднощі, але тільки разом і тільки сповнені мріями. Давайте відійдемо від кіно на секунду. Якось мала розмову з репетиторкою. Так, можливо, так не можна, але я люблю її тягу до пліткарства, яка розповідала, що займається з підлітками випускних класів, і одна дівчина повідомила, що поступає на педагогіку, точніше, на вчителя молодших класів.
На питання «Хіба ти любиш дітей і вчити?» почула відповідь «Ні, я їх не терплю, але там легко вчитись, і я отримую диплом, а працюватиму в корпорації». І знаєте, я нічого не маю проти особистого ставлення до дітей, бо не всі їх повинні любити, та й нічого проти роботи в корпорації, тому що і я сама там наразі. Але мене зачепила відсутність мрії. Всі діти мають якісь речі, які їм подобаються. Комусь получається добре малювати чи рахувати, і вони цьому радіють. Комусь подобається дізнаватись більше про океан, і вони випрошують усі енциклопедії, які їм трапляються. Але наскільки сумним є те, що ця іскра просто припадає пилом і гасне. Цей пил складається з невіри в них, в несерйозному ставленні до їх прагнень, спускання на землю, що в тебе немає стільки грошей, чи ти не знаєш ще ось цього всього, то навіщо тратити час і гроші? Або, моє улюблене, мабуть, це відправлення дітей на репетиторство на наголошуванні лише на предметах, в яких шість та сім. Тому що, ну як моя дитина матиме такі прогалини? Замість того, щоб там, де одинадцять, давати все більше простору розвиватись. І ось це прагнення припадає пилом. Зате всі навколо щасливі, що ця дитина урівняна з усіма, а то якось не годиться. А ще є інша сторона. Підліток, який обирає фах у свої сімнадцять-вісімнадцять, це часто імпульсивна людина, і її мрія може змінитись або виявитись в реальності не тим, чим була у снах. Але нехай так і буде. Нехай вона вивчить щось, що справді хотіла і ніколи більше не буде цим користуватись. Але вона матиме важливий досвід, що мрії збуваються, що якщо ти хочеш, ти це можеш отримати, що якщо ти віриш, що тобі це хочеться, то ти туди пасуєш. І трішки вже наплутала вас, бо сама маю такий рій думок, що загубилася у них. У підсумку я просто хочу сказати, що мрії, хоча вони такі ефемерні, вони творять життя, на них завжди саме час. А ще, якщо ви і справді добра людина, то не обрубуйте мрій, будь ласка. Будьте краще тою людиною, яка поверне мрію людині, як маленьку пелюстку тринадцятій у мультфільмі «Душа». Віра у свої мрії творить дива, витягує з страшних станів, розкриває неймовірних людей, змінює світ, дарує відкриття і ліки.
Та й подумайте, хіба це не прекрасний парадокс, що такі дивні, нематеріальні і примарні речі впливають на цілу планету так буквально, тому що більшість речей починаються з мрій. Домашнє завдання. Запитайте своїх батьків чи друзів дитинства, що ви любили робити в дитинстві? Ким ви казали, що станете? Спробуйте відтворити речі, які тішили вас, бо, можливо, це ваша іскра. А можливо, це та вісь, яка тримає нас за життя, бо завтра вам ніхто не обіцяє. Але сьогодні ви можете творити самі, тому не віддавайте цю змогу комусь іншому. Ну і в цьому хаосі думок я покидаю вас. Па-па!